О, дя... Блін, йо-моє, слава Україні.
Героям слава. Я вже бачу.
Я на вас під... Дід, діду, я на вас підписаний, я ваш фанат. Ви просто...
<laughs> Я понял. Я...
Ви мені скажіть, будь ласка, звідки ви одеський? Оце одне питання до вас є.
Ви знаєте, я, я дійсно вам скажу як.
Звідки ви...
В Одесі я був раз і то проїздом. Але діло в тому, що...
Звідки ви цю фішку взяли, що ви їх так розпаковуєте, то знаєте, як то конфетку, знаєте, як от покришку.
А, ну це вже друге. Це вже друге. Але ви знаєте, от я завжди любив дивитися фільми, які про Одесу. Як би не було, знаєте, отой, іменно там частина по фільму.
Ліквіда... Ліквідація, де навіть Машков там той грав, теж.
Ну, те не має значення, любі радянські фільми, іменно той жаргон, розумієш?
Ну,
От, і, ну, ну, з такої точки зору. От, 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 от.
ну ви знаєте, ну вам треба пам'ятник там <laughs> на вашому місці поставити.
Ні, пам'ять, пам'ятника мені не треба.
Ну це, слухайте, я, я на, на стрімі у вас же ж не один раз бував, і ви знаєте, мені подобається, що ви стрімите пізніше, ну тобто, чим, ну, чи...
Ну, я, ви знаєте, я скажу чому. Я просто у наші дивлюся, що блогери такі, знаєте, що про історію розказують, про туди, сюди, знаєте, я не хочу так.
Ну, в Вокс Веритаті, слухайте, там такі пласти, пласти листа, буває, що...
Ну, а я не, а я, та, а я не хочу, правду кажучи, знаєте, забирати клієнтів, ну, як то кажуть, забирати людей, аби на мене приходили.
Аудиторію переводите на, на свій канал, тобто і це, і ви розбавляєте тих, хто лишились, тих, хто далі хочуть шоу, тому, тому до вас приходять.
Правильно, правильно. Я ж, я ж можу ви. Я от, наприклад, стараюся вийти, коли нікого нема, знаєте, от, наприклад, десь, ну, от планую все в дев'ятій, не виходить. Тоді я десь так часом от вже пару раз пробую.
Ні, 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 клас, я, я, я завжди доєднуюсь, я завжди, ну, тобто, того, що, ну, для мене це, я діда знаю. Вибачте, що я вас так називаю, ну ви так підписані.
Та нічого, нічого, то ж, то ж таке.
Так, і вас, ну, ви знаєте, я ж думаю, блін, ну Івано-Франківськ, де Івано-Франківська, де Одеса, думаю, ну ви так буває, іменно, знаєте, по цій фені їхній, по, прямо як, знаєте, як по полочкам, так акуратно, акуратненько кладете.
Ну, саме краще, саме краще.
Ну, але бувають тупі такі, що, бо я бачу, що ви добиваєтеся, але, ну,
Ну, часом я, знаєш, часом вони мене достають.
у вас, ви знаєте, ще, ще у вас, ну, терпіння. У мене терпіння не вистачило, знаєте, добиватися, там ще про документ буває, ну, питає, що про той от Крим.
Ну,
Про референдум, от його питаєш документ, він знає сам, що його немає, він все одно тобі ліпе і як це все витримати?
Ні, ну я.
Це таке терпіння треба железобетонне мати, що це просто під.
Ви- е, Видите, я, якщо ви замітили, я стараюся в в жартома, але він же, щоб сам відповів на свої питання, як ви так, так бачите, я так закручую звідти, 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 і потім раз, а він вже не знає.
Ну ви виводите потихеньку.
Що.
Ото знаєте, як, як тупого бичка, знаєте, який не знає, як вони так тихенько, тихенько, попід огорожею десь там, щоб він, щоб він знайшов той вихід, але він все одно не знаходить. Ну, але все одно, ну, видно.
Ну, ви знаєте, е, я вам скажу, е, тут нема що дивуватися. Я от, я от часом, якщо ви були там на стрімі, я коли був молодим, десь двадцять років, я теж співав цю пісню, я другої такої страни не знаю. Я так гордився, що в Радянському Союзі, знаєте, просто зі школи вчили, там жовтіня.
Я чув, дід, діду, діду, ви на стрімі зараз?
Та, ну, вже, естественно.
Можна я заспіваю кусочок?
Можна, чого нема, то ж люди слухають.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і круті, було видно, було чути, як реве ревучі. Сорі, що я на вашій площадці тут трошки.
Ну, молодець. А хотів запитати, давно в Канаді?
Та півтора року.
А, то недавно. У мене знайомий, е, знайомий з Явора. Ну, я думаю, що не знаєш, він у Торонто живе. А ми ще колись працювали, значить, він був керівником, потім я там на його місці, ну, таке тоді. І він зараз як виїхав, там вже років, ну, років тридцять. Він вже на пенсію пішов, там з жінкою, знаєш. Ну, таке тоді.
Ну, обоснов, обоснов, обоснувався, як то кажуть. Та ні, ну тут не то.
Да, ну у нього там діти, діти, е, там і майстерню, а один то закінчив тут у нас е, в Україні Запорозький медінститут, е, значить, а, в- правда, в Канаді він що то там по продажі машин, майстерня, а цей то по ремонту квартир і будинків, значить. Оце, значить, ще тоді.
А, construction. Ну, понятно, понятно.
Ну він вже на пенсії, знаєте, тобто він ремонт. Він колись то займався новим будівництвом, а коли я вже з ним, то я так би на ремонт і капітальний.
Дід Микола, я колись співав в опері, а зараз займаю, а зараз, за- зараз займаюсь на дахах.
Та я так і зрозумів.
<laughs> Флепер, ну, тобто, дахи перекриваю людям.
На, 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 на дахах кро- кровелі, да?
Та, та, тому.
Ну, може, може, ти тобі щось говорить, такий старший чоловік, він від мене старший, зараз тобі скаже, він десь п'ятдесят восьмий п'ятдесят сьомий рік, е, Міша звати.
Та можливо, я не знаю.
На букву, на, на, на...
Тобто, тут же ж багато, тут, розумієте, тут е, розстояння такі, знаєте, ну, тобто, ну, Канада дуже, так, не те, що там і пригороди, і туди-сюди.
Ну ж я ж дивив. Та Торонто ж вели... Торонто ж велике місто.
Тобто є багато, так, є діаспора, але в нас, знаєте, в чому саме більша така біда от в Канаді, я вам чесно говорю. Тому що е, діаспора розкидана, знаєте, так якось там кучечка, там кучечка, там десь там, ну, своє ком'юніті там. Але немає такої групи. Е, От індуси тут, китайці, індуси і темношкірі, так скажемо.
А, ну, Китай, ну, я не знаю за індусів, але...
Вони, вони прямо, вони прямо отак от, прям районами, районами, е, містами навіть. От Бремптон є тут е, поруч місто, так як от я пригород живу Місісага, от там Бремптон, там все, там все індуси. Все, там вони все їхні, все.
Ну, я не знаю, видиш, за індусів я там...
У нас, у нас такого ком'юніті нема. У нас, знаєте, там, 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 десь якісь знайомства, туди-сюди. Але щоб отак от згруповано ми були, нема. На жаль, але, але рахується е, найбільша діаспора, ну, тобто в Канаді ж по світу українців, правильно?
Ну, то не ді... Ну, так, ну це я знаю.
Де не...
Але то можеш не вдивляти, я тобі скажу, що, наприклад, я будучи в Венгрії, в Будапешті, та сама та штука, от, наприклад, армяни, грузини, е, китайці, оце, значить, я тобі скажу, ну, сильно згруповано.
Ой, кита... китайці, китайці заполонили ринок, е, все. Китайці тут, тут просто під ноль. Е, будинки, житло е, коштувало, ну, нормально, можливо було заробити, знаєте, ну, тобто, ну, якщо працюєш, якщо нормальна людина, там все інше. Але коли приїхали китайці, а в них за один метр тут можна, можна було гектар купити. І вони приїхали, і ценник так, так злетів, що вони, а інш, а по-іначому все китайці б викупили, все, була, ну, частина Китаю була, Канада, там, де є люди.
Ну, бачиш, вони так потихоньку, потихоньку, я не знаю, я от,
Експансія йде і неймовірними кроками.
ви можете мені про Канаду, а,
Ви да, навіть собі повірте, я не представляю, що там в Росії. От ви іноді там також сталкуєтесь за те, що там вони вже там, вони вже там все захватили, на самом деле.
ну, я теж,
Їм просто, знаєте, от так флажок, флажок вверх підняв і все.
я оце, оце, зачекай, я оце повірю, я тобі хочу сказати, бачиш, от дивися, я, наприклад, ну, були такі китайці, бо я там бізнес з ними мав. Бачиш, китайці є людини, люди, сама община замкнута, не знаю, як у вас там у Канаді, іменно замкнута община, вони між собою щось там по голь-голь-голь-голь-голь,
Абсолютно, да, абсолютно.
і нікого не проти.
Знаєте, знаєте, в чому прикол? Я по-англійськи не, не so-so, я його не вивчав, вивчав, вивчав німецький в свій час і вивчав е, іта, і, і, італія, італіянський, італійську мову я вивчав, ну, коли навчався в опері, коли вчився.
Ну, я, ну, я, я таке саме. Ну, це, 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 це. Ну, ну.
Так от, ну, в консерваторії, тобто. І в опері співав, італійський, ну, тобто, не суть.
Але китайці, вони тримають тут магазини. І буває, що вони самі продають стоять. І я підходжу на ломаному їм англійському, намагаюсь щось сказати. А я розумію, що англійською вона чи він не розуміє. Взагалі.
Ну, ясно, я понял.
А я не розумію, що він, і так в них більше того, в них і ще вони і сказати не можуть. Тобто у них там деяких е, звуків, навіть які ми робимо, у них немає, ар- не артикулює, ну, апарат.
Ну, як у русських неправильно челюсть зросла. Ну, я зрозумів, ну там кін чин кін дон хан шен ха ха о.
І оце е, х- е, хромий німого не зрозуміє, глухий, е, ну, тобто глухий сліпого не пойме, ну оце така. Але, тим не менше, тим не більше, вони тут дуже багато ринка захватили, і китайці, прям експансія йде. Я про те, що в росіянців, я, в в росіянців, мені здається так, що їм, якщо махнути, так, знаєте, як ото собаці, опа, вони сразу раз флаги, і все, і навіть ніхто сопротивлятися не буде. Там, мені кажеться, що вони заїхали там эти Благовещенські, і там, і туди, і сюди. Сибір вони так от раз відчикають.
Ну, бачите, численність багато. Я що маю на увазі, що вони більш груповано, не знаю, кажу ще раз, як у Торонто, сидять тихонько.
Ви маєте на увазі організацію.
І чекай, чекай.
Організація у них на самому найвищому рівні.
І ще, крім цього, і, і, чекай, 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 чекай. І ще, крім цього, я тобі скажу, що в Венгрії я на практично, от були китайці, там китайські ресторани, кафе китайські, туди-сюди. І ви ти знаєте, я скільки був у Венгрії, я ні одного китайця не видів в п'яному виді. Даже, даже не відчувалося, що він випивший.
А вони ж не п'ють. А вони ж не п'ють.
Ну я не я кажу, то, що мої були наблюдення з ним. Вони лише то роблять, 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 знаєш, мовчки, пішли далі, знаєш. Роботящий народ от і до.
То знаєте, я вам, я вам таку аналогію скажу. Українці роблять як мураш, е, як е, бджі- бджоли. Українці роблять як бджоли.
Ну,
А китайці роблять як мурашки, мураві. Не знаю, як вам там, ну, як там правильно.
ну я, я, я як мурашник, я, я як мурашник.
От вони отак от, вони взагалі ні на що не, не, не звертають уваги, вони тільки джун-джун-джун-джун-джун-джун.
А, ідуть по, по, по твердій лінії, по...
А наші там, ой, хтось зайшов, ой, хтось, а, я там вжалився, все, я помер.
Ось чекай, треба подивитися, привіт передав. Ну, так.
Ну, от розумієте аналогію? Ну, таку от. У них немає, у них немає ні перерви, ні днів, ні вихідних, вони просто так от.
Народ, ну я маю на увазі працювати, тут питань нема. Я не, не хочу сказати про народи, як є, але ж я єдине таке, знаєш, от дивився, оця китайська стіна.
Ну, ну якщо ти, ти, ти...
Ну да, і скільки її строїли?
Ми скільки строїли, то чорт знає, але скільки сили фізичної вложено, скільки той кілометраж. А вказуєте, я зараз прочитав, що там ще в підвалах є щось там у долині. Ти представляєш, ти представляєш, якої це треба бути державу, щоб таку кількість отої, тої стіни побудувати?
Є. Так вони ж кістьми там їх і клали, там в этих підвалах же ж видно, де вони клали прямо робочих.
Ми ж не, ми ж не будемо говорити, що я.
Це по-перше, по-друге, діду, послухайте, але ж, щоб та китайська стіна стояла до сих пір, щоб ви розуміли, до сих пір тисячі, а може десятки тисяч людей ходять, підмазують ті камінці кожного дня.
Ми не будемо.
Представте, вони на роботу ходять туди.
Ми ж не будемо вникати, що зараз на сьогоднішній день, але є оце будівництво, і це тримають, і дотримують, розумієш? То можна подумати, який був народ, я маю на увазі е, розвиток економіки було і, і прогресивний на той період, коли ту стіну будували.
Так. Ну, в, в європейській цивілізації також напроти була Римська імперія, дороги до сих пір, ви ж знаєте.
Ох, ей, чуєш, я зараз дивлюся, як китайці будують оці мости, чуєш, пару днів плюнув такий міст єдрі на воз за шар.
Ні, ні, кажу, Рим, Римська е, імперія.
Ну, я розумію, де я ж маю на увазі, що це Римську імперію, яка там була, розцвітала і проче, але вона то подохла, а Китай, бачиш, опять знову піднявся, знову піднявся. Ну, мені один чу...
Так, а скільки є, а скільки, дивіться, а скільки під Другу світову, як, як же ж їх убивали японці? Боже, вирізали всім, всім, що я коли читав, в першу чергу читав, потім дивився десь якісь документальні матеріали, як же ж вони їх різали? Е, Маньчжурія, знаєте, такий регіон там такий же ж.
Ну да, ну ж, ну ж японці тут, е, японці, правда,
Аж вирізали, і ви бачите, китайці ріж, не ріж, а вони все одно і, і, і по-своєму.
ну, таке.
Ну, японці трішки зупинили. Бачите, у нас один ворог. А як оце, діду, вам чесно, от, так як старша людина, ви, я от, я не знаю, чесно, скільки, знаєте, і історію цікавився і це, я не розумію, як оце з росіянами справиться. Ну, от що з ними можна зробити, щоб вони перестали лізти до нас?
Ну, ви знаєте, тут, тут я так дивлюся, ну, моє таке предположення, що потихоньку, потихоньку світ, напевно, вже читав історію, ще, мабуть, і до Московії, і як ота Росія була, і то про монгольсько-татарський, Іван Грозний, і, мабуть, мені так здається, що вже Росії не буде.
Ну, мені так здається, ну щось, щось вони, блін, не збираються.
А так дивишся,
А так уже, я- якщо чесно, ну я навіть не знаю вже, знаєте, вже і мільйони людей, і, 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 і все в крові, і все.
ну вони ж того не розуміють.
І, а вони далі лі... А як вони далі лізуть? Як це? Як в них в голові вкладається?
Ну, я, чи, чи,
Знаєте, я ж говорю, я, я в Харкові на... знаходився в Харкові, я працював, послухайте, на секундочку, і зараз е, договорите. Я знаходився в Харкові, я мені відео показував мій сусід, їздив по об'їзній, в Харкові об'їзна є, де на, на кордоні, майже на кордоні. Показував ту воєнну техніку, ті куски м'яса, те все, це просто жахіття було.
ну, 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 менше.
Та після того б треба було, після Гостомеля треба було зупинитися. А вони не зупинилися і далі лізуть. Ну от що ти будеш робити? Знаєте, як ракова, як ракова пухлина, знаєте, метастази пускає і все.
Я, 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 я хвилиночку, хвилиночку будемо закінчити. Я розкажу тобі один такий штуку, коли я служив в армії, і був, е, був з Якутії, Якут. Знаєш, ну Якут. І стоїть він в караулі.
Мгм.
Ну, коротше, ми так якби сьогодні, ну, пацани, вісімнадцять-двадцять років, ну, ж в армії вісімнадцять, ну, пускай, та де, дев'ятнадцять років. Сидимо, значить, там вечором, там трошки, знаєш, в карти, десь по п'ятдесят грам, значить, з огнетушителя брашки взяли, знаєш. Ну, вроді би нормально, знаємо, сиділи.
Мгм.
Ну, і, коротше, він у караулі. Ну, і ми приходимо, значить, об'єкт відкриваєте, значить, у дев'ятій годині дня. Я, я підходжу, ну, ти стоїть такий ларьочок, ну, кунг, знаєш, щоб піти погрітися.
А, ну, <laughs> да.
А він дежурить з автоматом. Ну, стой, хто йде. От я кажу, що, що, ти забув, як його звати, кажу, йду, то стой, хто йде, зараз стріляти буду. То добре, що був старосло, ну, я маю на увазі старик уже, ну, що більше служив.
Мгм.
Ну так за руку каже, ти не йди, каже, бо це народ, каже, тупий, він застрелить тебе, піде у відпуск.
Ну, а в нього як этот, все.
Ярмо, знаєш. І така думка, що якщо якутові скажеш маму застрілити, він застрілить.
Ну да, да, да. Оце наскільки абсолютно безвольний і як зомбований.
Повір. Де, де, дебіл. Ну ж не видиш, що там тут у мене попадаються якути. Ну, дебілізм по повній програмі. І що саме головне, що саме головне, оце ж я знаю, йому команду сказав, він це зробить, аби який не був. Треба в вогонь скочити, він скочить.
І не задумається, просто отак як.
Все, да, да. Ну, такий народ. І ти знаєш, тупими народами краще керувати. Я отут опит приймаю від російських, хочу цей опит на жінку свою, значить, так сказати, внідрити.
<laughs> А вони не получає. А жінка все одно як давала люлей, так і дає.
Ну, і каже, я лиш бідую тут, і ніхто пожаліти не може. А я сі вчу тут, вчу ти, Хочу опит взяти, десь і получає, і гетка. От таке то є. Добре, я пішов далі, дід Микола, ти в мене прямого ефіру.
Добре, я дуже, мені дуже приємно, я ж кажу, я ваш підписник, ваш фанат, мені дуже було приємно поспілкуватись.
Та все, все, дякую, дякую.
Не знаю, будете викладувати, не викладувати, ну, впевнений.
Все, я... Та ми викладу, боже мій, то ж нормально без ми ж нема там, що там щось ми погано говорили, чи що там. Ми так у цілому.
Ні, ну, так, не знаю.
Про, про, як той казав, каже, про життє біті.
Ну, взагалі, я просто, я, я вам чесно кажу, я чесно, в мене від душі, я вам, ну, ну, тобто, ну, то в мене було питання до вас, чесно, тому я і запитав, що про це, про це <laughs> десь, ну, як ви їх можете отак от прямо, блін, обловчитися, звісно, мені ще, мені ще, мені ще вчиться і вчиться.
Ну я ж відповів, все, що ти видиш, я ж відповів. Все, давай заходи, дивися, ти в мене. Нічого, я дивися навчу, будь на його місці, кацапи будеш так само знати. Боже мій, скажи, що ти розумний, кацап розумний.
Все, дід, дід Микола, все, дякую вам, давайте, слава Україні.
Все, давай, все, слава Україні. Ну, я вибачаюся. Ну, я вибачаю.